Добрий день усім! Сьогодні знов вам зроблю огляд прикрас різних декору для дому. І почну з таких цікавих класних лабрадорів. Дивіться, яка класна жабка. Лабрадор. Дуже з гарною цікавою ірізацією, прям шикарна ірізація. Не завжди така виходить. Така красуня. Потім іде черепашка, теж дуже з гарною ірізацією. Лабрадорова, да, навіть з двох сторін. Така красуня. Потім іде всевидяче око, лазурит. Такий чудовий лазурит. Потім є лабрадор. Теж гарна дуже ірізація. Ось така от краса. Дуже гарно переливається. Також є отакий лабрадор, більш синій. Так. Теж як декор можна використовувати. І також є такі новиночка обеліск. Димчатий кварц або раухтопаз. Всередині навіть там райдушки видно, бачите, які цікаві. Отакі 7 сантиметрів він іде. Також є цеозит з включеннями рубіну. Цеозит. Хто чекав, от він уже є. Цеозитик. Потім є рожевий кварц. Такий от ніжний обеліск рожевого кварцу. Камінь любові до себе і до навколишнього. Цитрин є обеліск. От. Також є цитрин пірамідка і аметист. Теж в наявності цитрин, аметист і от така от красота. Потім, якщо вже продовжимо пірамідки, є ще такі в наявності. Інь і янь з лазуритом. Така от цікава. Це вони в епоксидній смолі. І от такі красунечки. І це у нас такого плану на фінансовий успіх. З камінцями там от є цитрин всередині. Така от красота. Ще для фінансового успіху така пірамідка, всередині кристал цитрину теж. На фінансовий успіх. Така краса.
От. І що такого плану ще є з лотосом. Тут ще й як оберіг, теж для фінансів, і взагалі квітка життя лотос така, да? Потім є також дерево життя з тигровим оком. Така от красота. Тигрове око — це теж як і фінансовий, і від пристріту, з деревом життя всередині. Потім є також з аметистом, з кристалом аметисту і тигрове око. Така от красота. Є місяць і сонце. Теж дуже гарний. Всередині ще камінці обсидіан чорний. І от така от красота. Потім можу на знак зодіака, от на ваш знак зодіака теж замовити додатково. Це у мене риби. Є також от тілець. А пишіть мені в коментах, можу ще на ваш знак зодіака замовити. І взагалі, якщо щось цікавить, пишіть мені або на Viber є в профілі, також приєднуйтесь в групу в Телеграмі, є також і в Viber група по прикрасам, по новинкам прикрас. От, або пишіть мені, я вам в коментах, я вам дам Viber. Можна буде напряму, або в Інстаграм. В профілі є мій Інстаграм, також можна замовити будь-які прикраси. Отакий селеніт. Тут от, ну, якби людина медитує, і от тут є руни по сіми чакрам. У мене також є такий набірчик, да, 7 чакр з каменів. Можна окремо, ну, їх теж сюди, от, наприклад, для очищення, для наповнення нової енергії, сюди класти. Селенітова така пластиночка. Також є яшма камбаба. Такий от камінець класний, яшма камбаба, хто не знав. Також целестит, такий красунчик. Теж целестит, такий великий камінець і дуже гарний такий. Така красота, блакитний, красотющий. Також з селеніту у мене ще є така, якби тарілочка, да, чашечка, можна теж туди щось класти. Така є. Також з'явилася така луна, місяць. Дивіться, який гарний. Теж можна свої якісь камінці або камінці по 7 чакрам класти. Такі, можна як набірчик такий брати. Так, що ще вам таке з селеніту показати? Також є от таке от яйце селеніт.
Теж такого плану. Яйце є. Потім є куля рожевий кварц. З'явилась вже для приваблення любові в ваше життя, любовних позитивних енергій. Також серце є. Серце тарілочка, селеніт. Можна сюди, наприклад, класти якісь камінці, прикраси. Це у нас клевер з авантюрину зеленого. Теж такого плану. Це просто як декорчик такий, да? На щастя, на успіх. І також, дивіться, отакі є 7 чакр, підставочка теж під якусь кульку або під прикраси. 7 чакр, тут по чакрам. Він отак от цікаво зроблений. Також є лотос, квіточка для ароматичних паличок, можна сюди вставляти. Теж дуже, дуже гарно буде як декор. Так? І є такий набірчик, взагалі набір каменів необроблених, такого плану, можу вам показати. Тут такі от вони різні, цілий набір 10 штучок необроблених каменів. І отут вони є по назвам. Що за камені англійською мовою, правда? Ну, можете зробити скрін і перевести в Google перекладачі. Це дуже легко робиться. Ось такі у нас тут амазоніт, амазоніт, прозорий кварц, рожевий кварц, авантюрин, ляпіс-лазурит, червона яшма, цитрин, флюорит, раухтопаз і аметист. Ось такий цікавий набір каменів, да? Кристальчиків. Також ще хотіла вам показати, вже з'явився, хто от чекав, є вже браслетик опал, ефіопський опал і каблучка. Також така от лабрадорова цікава з'явилася. Теж дуже гарна. І також вже є браслетик чорний опал. Чорний опал. Такий от красунчик браслетик, да? І до нього така каблучка. Теж з чорним темним опалом. Але отакий він дуже гарний, особливо його треба роздивлятися на сонці. При такому світлу він не завжди показується, але все рівно. Бачите, який чарівний, там і зелений, і червоний колір. І ще от зелені відкриваються. Ну, дуже цікаві. І такий браслетик мініатюрний можна теж брати як набірчик. Так. Потім, що ще є? Є, взагалі з'явилися ще кулончики отакі. Кулончики з ланцюжком. Амазоніт є, тигрове око, виглядить як сердечко, да, флакон. Потім рожевий кварц. Це такі кулони, да? Потім є яшма. Яшма червона.
Така от краса. І ще отакий от набірчик є, ключ і замочок з аметисту. Так, і також є лазурит. Лазурит. Флакончики отакі. Флакончики, кулончики. Так, потім є також просто кулони, аметист і лазурит. Такого плану. Аметист натуральний і лазурит. Такого плану. Темний, насичений, красивий. Так, далі дивимося. Браслетики 7 чакр. Теж кому треба, вже от є в наявності. Такі є і такого плану. Це як шамбала, да, йде? Теж такий вже з'явився. Теж гарний. Такого плану. І є також. Ой! Ой, повалилися щось мої сережки. Так, і отакі, дивіться, цікаві є агатовий браслет. Такий фантазійний агат. Дуже гарний. Чорний, там включення різні є. Прям як глазковий, да, такі от там малюночки. Прям цілі глазки, вон один, другий. Взагалі красота. І також є родоніт на продовження роду. Дуже гарний, ніжний такий рожевий браслетик. Також є різні амулетики, кулончики. Такого плану. Шрі янтра. Різні кулони. Є от такі або 7 чакр в наборі, да? Або такого плану дуже гарний, або такі під бронзу. Кулончики новинки. І також такий захисний амулет, кулон Архангела Гавріїла такого плану. Теж захисний. Треба тут приєднати тільки, да? Ще не одягла. От це для ключів у нас такий брілочок з'явився, новиночка. Також є набірчик з рожевого кварцу. Отакі от сережечки, сережечки і кулончик. Теж дуже ніжні. Такі крапельки красуні. І кулончик разом з ними. Сережки і кулончик рожевий кварц. Тут трошки, можливо, пересвічує, здається, що він білий, але ні, він такий ніжно-ніжно-рожевий. Ну, як справжній натуральний рожевий кварц. Все, якщо... От, або такі ще є також кулончик, він більш такий, знаєте, як переливається теж рожевий, рожевий, ніжний такий кулон. Також є лабрадор такий. О, тут взагалі цікавий такий перелив у нього.
Ух ти, дивіться, які наче зсередини світиться. Так, і також є аметистові підставочки такі. Аметист і лазурит. Можна якісь кульки отак от класти, як підставочка, да? У кого ще немає. Підставочки такі у вигляді сердець. Також є набірчик для очищення ваших мінералів. Взагалі по чакрам набір 10 свічок різнокольорових, отаких, різних кольорів. От вони, дивіться, які. Набір свічок є. От, потім слон, лазурит, я вже швиденько буду вам показувати. Це содаліт, верніше, содаліт слон, такий синьо-білий. Так, це я вам показала. І далі ще отака от цікава куля. Ух ти, ця взагалі шикарна така. Там от різні включення, отака величезна кулька. Потім є отаке яйце, новиночка. Дивіться, яке величезне яйце. Класно. Вау, прям тут таке око. Назвіть, до речі, в коментах, хто знає, що це за камінь. Цікаво буде почитати, чи є знатоки. Також з такого є у мене куля, з'явилася теж. Кулька є. І така трошки менша. Тут взагалі якби один глазок такий, так? Такого плану кулечка. Там от всередині всі ці її малюночки. Так, ще такий цікавий. О, дивіться, який класний камінець. Теж дуже гарний. Так, це я вам показала. Що ще не показала? А, ще наостанок хотіла показати, ще от з'явився такий цікавий у мене також 100 мл, така от великі бутилочки з олією. Теж кому треба. Там можна дозамовити різних ароматів. Це от я, наприклад, взяла таке рожеве масло. Це я собі взяла, а якщо треба, можу вам теж дозамовити. Ціла бутилочка, така класна, дуже чудова. Так. І також є така теж таке масло. Класне, ароматне, для ароматів дуже гарно підійде. І також набір хотіла вам показати, такий парфумований набірчик теж. І тут всередині у нас є, це я теж для себе взяла, але якщо хочете, можу і вам замовити.
І тут такі всередині відкриваєте і набір з 5 класних масел. Прям тут написано, да? Тут я вже собі використовувала, хочу вам показати. Дуже класні такі ароматики. Вони там, по-моєму, по 10 чи по скільки мілілітрів. От, але от так на кожен день. Є різних вони кольорів. Ой, які класні. Такий прямо наборчик або комусь на подарунок дуже класний. Якщо хочете, можу теж вам дозамовити. Ось такий класний набір свіжих ароматиків, ніжних на літо, дуже класний буде як подарунок. І ще наостанок вам покажу, є ще така каблучка-новинка. От з таким місячним каменем. Тут розмір змінюється. Дуже гарна ірізація. Хтось казав, що це лабрадор, але це місячний камінець. З такою ірізацією цікавою. Це у нас новиночка така з'явилася. І кулончик аметист. Вже не пам'ятаю, ще раз покажу, що такого плану є кулон аметист. От. І швидесенько ще вам покажу, є вже знов з'явився такий браслетик. Це у нас шаошанський камінь, шамбала браслетик, теж дуже гарний, незвичайний. І також є, теж швиденько вам вже покажу, бо не знаю, чи вміститься в мене, чи зараз може закінчиться. Вже теж з'явилися новенькі отакі камінці різноманітні. Можу вам теж зробити браслетик от з таких каменів. Тут у нас апатит, лабрадор, аметист, димчатий кварц, гірський кришталь, також чароїт, такі в вигляді галтовочки, моховий агат і ботсванський агат. Така от красота. Теж кому треба браслетик з таких каменів або намисто. От, можливо, кому треба намисто. Ще поки є в наявності камені, можу зробити і намисто. Ну, в принципі, всім дякую, всім до зустрічі в нових відео. Пока-пока, дякую за лайки, за вподобайки, репости не забувайте, підписуйтесь на мене в TikTok, в профілі є мій і TikTok, там періодично бувають стріми з прикрасами, ну, на YouTube, само собою, і на Instagram. Якщо щось цікавить, пишіть на Viber, я Viber можу вам дати в коментах, питайте, або напряму пишіть в Instagram. До зустрічі, всім гарного дня, пока-пока! Ой, ще забула таку пірамідку вам показати, це ж теж новинка з таким рожевим кварцем, ом, да, всередині. Щось не показала. Все, все, тепер точно пока-пока.